Всім привіт! Ми сім'я Оріхів, і це влог про життя в Канаді від самого початку. Сьогодні ми поїдемо здавати екзамени для того, щоб отримати водійські посвідчення канадські. Ми поїхали.
Ми поїхали у driver test, який знаходиться у Скарборо. Для екзамену G1 реєструватися завчасно не потрібно, тому ми приїхали без appointment у. Як ви бачите, людей всередині немало. Це люди, які приїхали здавати екзамен з G1, G2 або G Full. Тепер щодо організаційних моментів. В кожному driver test і є ось такі автомати, в якому необхідно взяти талончик. Для старту нажимаємо всі опції. Далі відповідаємо на питання. Номер 1. Чи переписуємо ми екзамен? Відповідаємо ні. Номер 2. Чи є у вас водійське посвідчення Онтаріо? Нажимаємо ні. Третє. Чи є у вас водійське посвідчення іншої країни? Натискаємо так. Після цього беремо талончик і чекаємо у залі, поки нас викличуть у віконечко за нашим номером. З собою потрібно мати дозвіл на роботу, паспорт з візою та дійсні водійські права з України. Далі вам перевіряють ваш зір, зроблять фотографію, після чого ви сплачуєте за тест $106. Якщо ви не здали з першого разу, у вас є необмежена кількість спроб, яка коштує $16 за кожну. Йдемо здавати тест. Мову іспиту вибираєте зручнішу для вас. Тест – це два блоки по 20 питань, час не обмежений. Після успішної здачі ви маєте можливість відразу замовити Road Test G, ціна $90. Всі необхідні посилання ми залишимо в описі.
Ну что?
З третьої спроби, господи.
Какие твои ощущения?
Oh my God.
Посмотрите на ее глаза, она перенервничала очень.
Бешенство. Ну що, друзі, ви можете нас поздравити офіційно. Ми отримали на третій день, знаходячись в Канаді, посвідчення водійські канадські. Я здала G1, так, G1.
Категории G1.
Ярик здав з першої спроби, я здала, як любить Господь Бог. З третьої спроби навіть небо плаче від радості, від щастя.
Дякую, що я не плакав.
Так, це було трудно, але все можливо. Тому тільки вперед.
Далі буде.